Привіт, Матвійко! Це я, Енгрі Бердс. Сьогодні я не сердитий, а дуже радий, бо в тебе день народження. Бажаю тобі влучати в усі свої мрії, бути сильним, як я, Ред, швидким, як Чак, веселим, як Бомб, і завжди усміхненим. Нехай у твоєму житті буде багато ігор, друзів, радості й перемог. А тортик буде таким же великим, як наші пригоди. З днем народження, Матвійко!
Бык тупогуб, тупогубенький бычок, у быка белогуба была тупа. Бык тупогуб, тупогубенький бычок, у быка белогуба была тупа. Бык тупогуб, тупогубенький бычок, у быка белогуба была тупа.
I have a theme song for Doctor Pepper and it goes like this. Doctor Pepper, baby.
Я просто по приколу выложил видео, где я сказал, ну что ты лысый, паки-паки или нормалдаки? А, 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 и этот какой-то чел э, сделал про меня фонк. Мне не понравилось, потому что это все про меня китайский фонк. И, и ладно, я вас не буду тянуть за уши, и вот вам этот великолепный фонк.
Download Swipe Tiles on Google Play and App
Uwaga teraz! Pomidory. Rodnimo pomidory. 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 trzy czterdzieści dziewięć kilo. Ostrożnie przy krojeniu. Ostrożnie przy krojeniu. A i komplet pościeli za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, w którym można sobie uciąć.
Catch me if you can!
Stop right there!
Too slow, officer!
We'll see about that.
Привіт, Саша! Це я Морц. Привіт, Саша! Це я Морц.
Привіт, Софійко! Це я, зайчик Джуді Гопс із Зоотрополіса. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі завжди вірити у свої мрії і сміливо йти до них, навіть якщо вони здаються дуже великими. Нехай у тебе буде добре серце, швидкі лапки до успіху, яскраві усмішки щодня і справжні друзі поруч. Пам'ятай, Софійко, ти можеш усе, якщо не здаєшся і віриш у себе. Нехай кожен день буде схожий на нову захопливу пригоду в Зоотрополісі. З обіймами та найкращими побажаннями, твоя подруга Джуді Гопс.
Привіт, Владе! Бжж, це я, Шершень. Сьогодні я не дзищу просто так, а прилетів привітати тебе, Владику, з днем народження. Бажаю тобі життя солодшого за нектар, пригод гучніших за мій політ і успіхів таких великих, що аж крила сверблять від заздрощів у всіх навколо. Нехай енергії буде, як у мене в спеку, а проблеми розлітаються з дороги швидше, ніж люди, коли бачать шершня. Живи, Владику, яскраво, сміливо і з характером. З повагою і легким дзищанням. Твій шершень.
Ah, what is this? Get this off me! It's everywhere! Why me?
В любой непонятной ситуации тобі допоможе Т Ц К фон. Три кнопки Т Ц К, кнопка вызов, все. Усі проблеми як рукою зняло. Т Ц К.
А, допоможуть спагеті туалеті! А! Слава! Ура!